ЛГБТ в Геншині. Привіт, звідки не очікували. Проходячи завдання, мене дуже зацікавив момент з інтимними компаньйонами. І виявилось, що Анеточка, дівчинка, яку всі називали Неточка, героїня твору Федьки Достоєвського, була закохана у свою ровесницю Катю. І як не дивно, після виконання завдання Неточка знаходиться в ресторані Сеперанза. Як би це не прозвучало, але власницею ресторану є Катя. І якщо йти по роману, то у них була взаємна любов. На жаль, їх розлучили. Якщо чесно, я думаю, що це не просто співпадіння. Ну, типу, come on, в нас богині від коней народжують, і їхня дитина повинна стати новим ігровим персонажем. А тут всього лише невеликий натяк на лесбійську пару, і то його мало хто зрозуміє. І так, чисто для справки, на Росії ця книжка заборонена через пропаганду ЛГБТ. А якщо ви з якихось причин продовжуєте грати на язикі, то ці діалоги з Неточкою будуть виглядати не так вже і цікаво. ЛГБТ в Геншині. Привіт, звідки не очікували. Проходячи завдання, мене дуже зацікавив момент з інтимними компаньйонами. І виявилось, що Анеточка, дівчинка, яку всі